Нашому Богу. Я буду читати слово, яке мені лежить на серці. Я ближчим часом навіть його знову читав, був в тому зібранні, коли в неділю служили наші брати і сестри, один з проповідників, він прочитав в контексті, він проповідав про світло, але закінчив тим віршем. Це двадцятий вірш, п'ятий розділ Євангелія від Матвія, двадцятий вірш. «Бо говорю вам, якщо ваша праведність не перевершить книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». І Євангелія Матвія, цей же, цей же євангелист пише такі слова. «Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти анісу і тмину, і залишено найважливіше в законі суд, милість і віру». Це треба було робити і того не залишати. Суд, милість і віру. Праведність не перевершить. Знаєте, я би хотів більше пороздумувати, що ж за праведність, яка перевершає оцих книжників, фарисеїв. По суті, ці люди це не були, ну, як по-людському сказати, погані люди, бо з них багато були це люди, які дотримувалися, скажімо, обрядів, закону і старалися це дуже, ну, як таке руське слово, тщательно це все виконувати. І якщо читати і досліджувати, і брати іншу літературу, то багато з них це були дуже порядні люди. І Слово Боже, ми багато що читаємо, де багато говорить, що вони навіть два рази в тиждень постилися, хоча закон цього не вимагав. І багато молилися, і багато інших, можливо, речей робили. Але Христос, проповідуючи, звертаючись і до них, і до народу, Він каже, що якщо ваша праведність не буде перевершувати, або інших перекладах каже, рясніша, як книжники і фарисеї, каже, то не війдете в Царство Боже. І каже, бо до них він сказав, бо покинули суд, якби в три речі, які Христос їм показав, що вони лишили і що треба було робити. І я б більше хотів з нами пороздумати, а ми просто заглядаємо в наше серце, можливо, нам щось більше воно відкриється і дасться більше зрозуміти, або збагатить е, наше серце, ну, наше ну, е, шукання Бога і далі йти за Господом, або воно нам буде потіхою. І я би перше хотів на що вказати, вони, каже, залишили суд. І ми знаємо багато місць Писання, де Слово Боже каже, апостол Павло, ми не раз читаємо це, коли ми згадуємо е, смерть Господа нашого Ісуса Христа, де написано, каже, коли б ми судили самих себе, то б не будемо засуджені зі світом.
Тож суд, який ми маємо звершати над собою, це визнаючи свої провини. Ми знаємо, коли ми прийшли до спасіння, ми от, ми отримали спасіння, але не тільки спасіння, але є той, який ходатайствує за нами. І Слово каже, ми маємо заступника, що Ісус Христос заступається над на, за нами. І кров Христа, вона має силу омити всякого гріха, всякий гріх. Даже Іван каже, що коли ми, каже, визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, простить і очистить нас від гріха. Ми, як люди, ми робимо помилки і е, порою ми десь, не пильнуючи, порой навіть скажемо щось, і ми відчуваємо, що воно лягло, як гріх на серце, на душу. Ми відчуваємо, як важливо, щоб ми свершали цей суд над собою. Господь завинив, Твоя кров сильна, умитиме, омий мене очі в ім'я Ісуса Христа, очисти моє серце. Як важливо це робити кожен день, навіть Христос у молитві «Отче наш», Він каже, коли стоїте на молитві, то каже, прости наші провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми постійно ми мусимо пильнувати за цим. І навіть вже переді мною брати говорили, Степан говорив трошки, можемо сказати, в цьому напрямку, наскільки потрібно нам пильнувати і це робити, друзі. Це робити. Коли ми це робимо, це більше буде нас спонукати до, скажімо так, до святішого життя, щоб більше пильнувати за собою. Бо коли цього людина не бачить, сказав, но не, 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 не покаявся, зробив щось, не покаявся. Це дрібнички в людських очах, а що такого? Але ми знаємо, що всякий гріх Господь називає гріхом. Десь можемо сказати, неприємно навіть людині зробили. Сказали, поспішили. Це послужило людині в докір, пригнічення. Знаєте, Слово Боже каже, що Царство Боже подібно до невода, з якого закидають воду і тягнуть, каже, і всяку всячину витягують з моря. І один брат, я чув таку проповідь, каже, що різна риба є. Різна риба. І це, як знаєте, як подібно, як люди. Є риба, яка колиться. І про слово, яке ми говоримо, воно може колоти нашого ближнього. Як важливо, що коли совість говорить до нашого серця, совість нас облічає, докоряє, і ми поправили це. Не чекати або не, не, не махнути рукою і не відвернутися від цього, але зробити цей крок, зробити цю правильне, правильну дію. Я думаю, що про це, можливо, про це думаю, що Христос і говорив, каже, коли ви за суд, каже, тому що ці люди, пам'ятаємо, вони привели до Ісуса одну жінку, і Слово Боже каже, вони, випробовуючи Його, не так її хотіли обвинуватити, зловити на чомусь, але випробовуючи Його, але вони чекали певного рішення, щоб засудити її, щоб виконати закон. Але Христос мовчав і потім сказав, хто з вас без гріха, киньте першим каменем. І Слово Боже каже, докорені сумлінням відійшли.
Ми бачимо, яка дія була тих людей, але до кореню сумління відійшли. Як важливо, друзі, щоб ми робили суд в своєму житті, правильний цей суд. І Біблія говорить багато про суд. Каже, якщо чините суд, то чиніть справедливий суд. Судіть справедливо, каже Слово Боже. Можна більше говорити. Але я думаю, ми зараз йдемо до молитви. А ви знаєте, я думаю, що багато преград в молитві, оці три речі, вони, як би так сказати, деградують в нашому житті. І нам над тим треба більше думати, друзі, більше в це вникати, роздумувати над своїм життям, щоб нам більше наближатися до Господа. І друге, що Христос каже, милість. В іншому Євангелист Лука каже, ви покинули Божу любов. А, або милість, може і слово синонім милосердя. Пам'ятаєте притчу про доброго самарянина, де чоловік прийшов до Ісуса, і Слово Боже каже, випробовуючи його, і каже, яка заповідь в законі найбільша? Христос йому сказав, люби Господа, Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом, зі всієї своєї сили і люби свого ближнього, як самого себе. І Слово Боже каже, що він, виправдовуючи себе, каже, хто мій ближній? І Христос розказав йому притчу про доброго самарянина. І ми знаємо в цій притчі, що там були три людини, які проходили мимо оцього побитого, який був побитий розбійниками. І був один священик, левит і добрий самарян. І двоє з них, які, ну, священик, левит, нам про щось про це говорить, правда? Ми знаємо, якщо служитель, це він священнослужитель, також ми можемо назвати його священнослужитель, кожен із нас священик свого дому. Левит, які служили співом, які служили при храмі. І кожен з нас, ми можемо, ну, вникнути в це. І це також десь ми можемо заглянути в свої серця. І ці двоє, вони пройшли, Слово Боже каже, подивилися і пішли далі. Хтось з них, тих двох, ну, вони кудись йшли, правда? Можливо, це служіння було в храмі, їм треба було спішити священнику, е, ну, приносити жертву, кадити в храмі біля святеї святих. Левитові потрібно було співати. Але оця потреба, яку потрібно було зробити, вони не зробили. Христос каже, але йшов цією дорогою якийсь самарянин. І каже, побачив, змилосердився. Друзі, оце важливе таке, знаєте, в нашому питанні. Я Хочу говорити комусь, що я тут бачу тих людей, я вірю, що ви всі добрі люди і все це робите, але роздумуючи, вникаємо в наші серця, але не раз я ловлю себе, як порою я хочу відплатити словом за словом, лайкою за лайкою, но не являючи оце милосердя, цю милість. Даже не говорю вже про тих ранених, побитих людей, які можуть нас оточити порою, Господь дає таких людей. Важко, звісно, в цій країні, коли мови не знаєш, але порою ти зустрічаєш і дивишся на обставини, коли ти працюєш, дивишся на цих людей, які просто йдуть в тьмі, не бачучи світла. Хоча день, вони живуть, вони чомусь, чомусь радіють, але дивишся в їхніх очах, ти бачиш там печаль, ти бачиш там нема миру, нема радості, нема спокою. Як би хотілося, знаєте, сказати про цю Божу любов, але ти не можеш нічим допомогти. Але, друзі, оця милість, яку вони не являли, навіть оця жінка, яку вони привели до Ісуса, то вони не шукали милосердя. Навіть прийшовши до Ісуса, вони не шукали милосердя, бачучи цю славу, чудеса, але шукали, щоб засудити, обвинуватити його. Я пам'ятаю такий випадок, я, можливо, ділився про одного чоловіка, одного брата, який просто говорив. Поступки його певні говорили, що дійсно його можна було вилучити. Але коли вже такий, знаєте, неспокій в сім'ї був, воно йшло до чогось вже недоброго, то коли зустрів один брат і питає, в чому справа, то він каже, чому мене не вилучаєте? Моє життя, так як живу, як я поступаю, ви не можете, ну, дивитись на це, мене треба вилучити. І цей брат дуже розумно сказав, каже, вилучити тебе дуже просто. Ти пішов е, з рядів, скажімо, не був, не приймав участь в спомені, тобто не чекався, щоб ворог тебе побив ще більше. Це дуже просто. Давай подумаємо, що можна зробити, щоб тебе не вилучити. І через деякий, ну, короткий час він подумав над цим і зробив певне рішення. З'їздив ще до одного служителя, взяв триденний піст і молитви, і після того почав працювати. Почала йти робота, почав працювати над собою. Щось почало відбуватися в його серці. Як важливо, друзі, бо Христос прийшов найперш спасти. Не губити, каже, я не прийшов губити, каже, я прийшов спасати. І ми, як церква, ми маємо найперш працювати над тим, що зробити максимально можливо, щоби спасти. Щоби спасти людину, щоб втримати людину для Царства Божого, для спасіння її душі, щоб допомогти в цьому. І в цьому є багато-багато, ми знаємо, молитва, і піст, і е, праця з людиною, допомога людині. Звичайно, хіба людина сама тікає від цього і не хоче.
Тобто милосердя – це те, що порою ми, можливо, не мож-, можемо не явити. Ми приходимо порою перед Боже лице і ми дивуємося, можливо, чому нема благословіння в молитві. Можливо, ми десь не явили милосердя, яке Господь очікував від нас. Ми, можливо, це не бачимо як провину перед Господом, і не кажу, як перед людиною, можливо, але як перед Господом. І це, можливо, буде стояти перед градою, що нам треба дуже бути обережним і уважним для нашого служіння, ходження перед Господом. І третє, це теж дуже актуальне, про що нам треба багато працювати, друзі, це віра. Я, слухаючи одну проповідь, я ніколи так не задумувався і хочу теж поділитися. Служитель сказав, який проповідав, каже, що Авраам, коли мав, ну, було від Господа об'явлення, вірою вийшов, і там, він, я не пам'ятаю місце, вибачте за непідготовку, але послухався. Там таке слово є, послухався і пішов, не відаючи, куди йде. Край обіцяний, куди Господь його. Е, всі ми прийшли до Ісуса, ми увірували, ми отримали спасіння. І коли Бог кликав нас до покаяння, нам треба було, або проповідник проповідує, Господь через проповідника закликав до покаяння, що не тільки віра, правда, але віра, вона підтвердилася тим, що ми послухалися. Ми пішли, ми послухалися цієї доброї поради, цього слова. Ми послухалися і прийшли у ніг Ісуса Христа і отримали спасіння. Багато людей, можливо, і вірять, але їм тяжко послухатися. Слово Боже каже, віра, і близько йде слово довіра. Ви знаєте, ми читаємо Писання і ми віримо. Господь може те, те і те. Господь може провести мене в житті, благословити. Но порой як тяжко людям довірити своє життя Господу. Віра – це одне, але віра жива, вона в собі далі рухається, це довіра. Він послухався і пішов, він повністю довірив своє життя Господу, він пішов за, е, за обітницею Господньою і йшов взагалі, не відаючи куди. Ви знаєте, не раз так роздумуєш, е, йшов просто, не відаючи куди. Одного разу, коли мав певну боротьбу, дуже сильну боротьбу, і коли був на роботі, я не буду говорити повністю, роздумуючи над тим всім, задаю питанням, мені приходить слово Авраам вірою, е, ну, ніс в жертву, пішов послухався, тобто і хотів принести жертву свого сина Ісаака. І, ну, багато по-різному проповідують, але Слово Боже каже в іншому місці Писання, що Авраам свого сина ніс вірою, євреї ми читаємо, тому що, каже, вірив, що Бог має силу воскресити його. Ви знаєте, хтось каже, що Авраам це було дуже важко, то буде дуже тяжко. Але мені прийшло особисто таке, що Авраам не, не боровся з тим. Авраам йшов з вірою, тому що він знав, що в Бога нема нічого неможливого. Він розумів, що це на доказ його е, вірності Богові. І йшов. Авраам довіряв своє життя Богові. І він знав, не знав, яким чином, але він знав, що щось станеться те, чого він не знає і не розуміє. Але він з вірою ніс, вів свого, вніс свого сина на, віддати в жертву. І не боявшися, зв'язував його. Я, то моє таке особисте відкриття, бачення. Вірою він йшов і не, не мав ніякого, тому що він мав обітницю. Друзі, в нас є багато обітниць. І порою ми, маючи ті обітниці, ми порою десь боїмося робити цей крок віри. Бог порою робить в нашому житті е, роботу, і нам потрібно просто довіритися. І ми маємо багато прикладів е, віри, е, написано в Божому Слові, де прийшов е, е, сотник, який каже, що слуга мій е, дуже хворий, каже, прийди, послав, каже, прийди, поклади руки. І коли Христос каже, ні, він сам прийшов, каже, прийди, е, помолися. Христос е, каже, ну, я не пам'ятаю дослівно, там написано, що Христос каже, йдемо, а він каже, ні, Господи, каже, я недостойний, каже, щоб ти зайшов під стріху, під кришу мого дому, каже. І Христос здивувався, каже. Каже, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Ви знаєте, я по сьогоднішній день не, не можу зовсім зрозуміти цього місця Писання, але настільки ця людина прийшла з вірою. Ця людина не просто прийшла, що там Ісус ходить, якась людина, він чув, що цей чоловік ісціляє, цей чоловік воскрешає мертвих, що робить дивні, дивні діла, чудеса. І він з вірою йшов, що цей, той, хто робить, він може прийти і оздоровити мого слугу. І він прийшов настільки з такою вірою, без сумніву. І Слово Боже каже, коли ви будете вірити, ми пам'ятаємо про смоковниць, каже, і не будете мати сумніву у вашому серці, каже, то станеться вам. Я не раз аналізую своє життя. Є моменти, коли я молюся конкретно за деякі речі, бо я маю тверду віру, що воно так станеться. Не знаю як, але Господь дасть відповідь на молитву. Є моменти, є речі, за які я просто не молюся, бо я розумію, що мені не хватає віри. Я буду допускати сумнів. Як написано, це каже, коли допусти, я буду допускати цей сумнів, і він мене томить, він мене мучить і не дає мені з вірою йти і досягнути оцього благословіння.
Є моменти, коли я пам'ятаю, коли я молився перед Богом ще з України, казав: Господи, даруй мені зустріч з моїми братами. Я розумів, що я не знаю, я не, ну, це нереально поїхати для мене в Канаду. Я це розумів. Вони скільки робили визов, навіть для рідних, ніхто не їхав. І коли увірували, навіть приїхав сюди в Америку, я розумію, що ну, дали грін-карту, але не знаю, чи я можу їхати, ми молимося. І просто випадок такий е, стається, що е, Лена подивилася, ну, там, е, родичі е, в Instagram, там яка група, і каже, там написано, їздила сестра двоюрідна, їздила в Канаду, їздила з братом двоюрідним, який по грін-карті їздив. І каже, і каже, і ковіда не треба. Це якраз був ковід. Це був ковід, що треба стопроцентовий е, вакцину. Ковіда не треба. І ми зразу, я подзвонив і кажу, все, їдемо, давай їдемо. Ми кажемо, що їдемо, їдемо. Ми зразу організували, і то так не планували, не думали про це, але їдемо. Поїхали і переїхали туди. І, ну, але перед тим навіть я пропустив, рік перед тим вони приїхали до нас. Вони нам подзвонили, каже, ми хочемо приїхати до вас в гості. І коли вони вже їхали, зразу вже домовилися, все. Вони дзвонять, каже, ми, напевно, не приїдемо, бо тут і знов говорять, що вакцина, їх це налякало. Петя каже, я боюся, що я не приїду вчасно, а в мене багато роботи, кредити, це все. Я кажу, я буду молитися за вас. Ми будемо молитися, каже, надіятися, ми готуємося, каже, а каже, довір, давайте довіримо це Богові. І починаю молитися, ми молимося, вони нам не дзвонять, чи виїхали, ми не знаємо, але з молитвою молимося, і потім вже передзвонили, вони вже потім, е, а, дзвонили, вони кажуть, так, ми вже виїхали, ми на кордоні. Потім ще раз дзвонимо, ми вже не могли дзвонити хіба через Viber, тому що чи в них інтернету не було, да, бо то ж вони з іншу країну. Ну, вони приїхали, і я мав велику багато можливості з ними їздити і спілкуватися, свідкувати, більше говорити. Старався це по телефону зробити ніяк просто. Ну, це клав трубку і все, давай. А коли ми були разом, їхали в машині, говорили, можна було розсуждати і говорити, і свідкувати, і більше і більше говорити про сіяти оце Боже Слово, щоб воно проростало і надалі. Але є моменти, коли я якби не молюся наполегливо, я починаю молитися, а порой буває, я розумію, що ну, не хватає віри, мені треба над тим працювати. І в цьому, друзі, нам може допомогти Слово Боже. І великий недостаток, я думаю, віри, це тому, що Слово Боже каже, суєта, омана багатства, життєві клопоти або розкоші, вони заглушують цей добрий плід.
Це слово, яке Господь сіє в наше серце, яке так потрібно нам більше і більше вникати, щоб приходило це Боже відкриття, щоб наша віра зростала, щоб наша віра укріплялася, і ця довіра для Господа була більша і більша. І наскільки нам це потрібно, коли ми навіть несемо якусь нужду перед Богом, як нам потрібна ця віра, щоб нам бути постійному і не допустити сумніву в наше серце, що чи прийде, чи дасть Бог відповідь. Бог не змінився, і Він той самий, як Слово Боже каже, і вчора навіки Він той самий, Він не помінявся. І милість, і блага в нього ті самі і для кожного. Як для когось Він дає, так і для кожного із нас в нього і милість, і блага. Але нам потрібно працювати над вірою нашою. В цьому допомагає нам Боже Слово. Ви знаєте, ми порою заспокоїмося, як ну, в церкві, в служінні співаємо. І десь порою ми не задумаємося над тим, як настільки нам більше і більше треба працювати. Христос сказав, каже, що будьте досконалі, як ваш Отець. Там не говориться досягайте досконалості, а будьте досконалі. І ви знаєте, читаючи, вникав в це, тому що хотілося знати, хто що говорить, і багато думок, які досконалі, це повна довіра Богові, це йти вперед, це довірятися Богові, це стремитися йти за Христом. Як Христос сказав, хто не зречеться самого себе, він каже, як будьте Отець досконалий, Отець завжди творить щось нове і нове. І наше, як віруючих людей, довіряти своє життя, щоб нам бачити це нове і нове, що Господь приготував для нас, рухатись вперед. А це так важливо в нашому житті. А в цьому сприяє святість, в цьому сприяє довіра, віра, поклоніння, страх Господній. І в цьому це все, воно, знаєте, як комплексно йде. Нехай нам в цьому допоможе Господь. Друзі, ми зараз будемо молитися. Нехай Господь нам допоможе ті всі речі, щоб вони збагачувалися в нашому житті. Як був, помню, брат, не забуваю його фамілію, говорив про переможне життя. Каже, переможець наслідує все. То слово вилетіло, яке хотів сказати. Але щоб ми, ну, ці благословіння, ці благословіння, милості, щоб ми не втрачали, але ми завжди далі йшли, йшли до переможного життя, щоб більше і більше ми бачили, мали це Боже відкриття в нашому житті. Воно по Біблії, воно має бути. І одна, я говорю найперш до себе, проблема в тому одна, що ми мало працюємо над тим, над нашою вірою, над нашою близькістю з Господом, щоб оця Божа любов, вона більше і більше вливалася. Вона порою не вливається, тому що ми не робимо те, що хоче від нас Господь. Ми десь обходимо це боком, ми ходимо стороною це, ми десь це лишаємо. Хай Господь нам поможе, щоб Хто це має, хто цьому багатий, нехай Господь благословить, щоб ця людина була і далі. Так. А якщо в нас ми бачимо мало, то не зупиняємося, тому що віра наша, вона може рости і рости, збагачуватися і збагачуватися. Наші відносини з Богом, вони можуть укріплятися і збагачуватися, тому що це бездна, Павло каже, що це ширина, глибина, височина, низина, каже, це недослідиме, каже. Скільки б не копали, ми цього не дослідимо. Нехай Господь допоможе, Його ім'я нехай прославиться, возвеличне. Ми зараз йдемо в молитві, будемо молитися і прошу, якщо у вас є нужди, потреби, подяки, то скажіть перед лицем Господнім, перед церквою.